Сергій Гринюк, президент футбольно-спортивного клубу «Буковина», а також Ігор Наболотний, директор футбольно-спортивного клубу «Буковина» є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Сергію Миколайовичу, ми з вами востаннє в цій студії спілкувалися шість місяців тому.
Да.
Певне, в Ф С К «Буковина» вже є певні зміни, так? Які?
Так, ну, змін дуже багато, бо я кажу, ми з вами коли почали говорити, навіть перед ефіром, то я ж забув, що я вже скільки багато відбулося, що я взагалі забув, <laughs> про що ми останній раз, да, взагалі на чому зупинилися. Да. Ну, змін дуже дійсно багато відбулося. Якщо так взяти, то в першу чергу почну якраз з структури самої, да, бо то більш цікаво, щоб було вболівальникам зрозуміло, да, що відбулося на стадіоні. Ну, то, що ми говорили, да, ми якби виконуємо. Потрошки, можливо, не так швидко, тому що все втикається в фінанси, да, в допомогу і великі фінанси. Да. Але електронне табло, сучасне, взагалі мультимедійний телевізор там поставлений замість того табло, якому я навіть не знаю, скільки років, да, було. Поміняли повністю звук, поміняли сучасні лавки для запасних, для футболістів, ті, що сидять, змінили досить прилічні, такі дуже потужні. Це з допомогою нашого головного партнера Єврошопа, який дійсно включився в тому сезоні, досить потужно нам допоміг. Ну, чесно говоря, без їхньої допомоги, ну, дуже б важко прийшлося, якби взагалі не загнувся я, тому що і їхні люди, і вони особисто, да, долучилися, тому що у нас мало людей, і взагалі в клубі пару чоловік, які займаються. Да. Якщо взяти
За цей час ще долучилися, можливо, нові партнери?
за цей час, ну, крім Єврошопа, ну, так, щоб сказати, що такі потужні партнери долучилися, я, я не бачу поки що. Ну, надіємося, що вже ми вийдемо в першу лігу, такі вийдемо, да, і тоді вже буде набагато більше партнерів. Тим більше все-таки легше стало, коли побачили результат люди, да, що не просто матч, а вже шоу. Люди йдуть дійсно, тому що там не тільки футбол замучений, пам'ятаєте, ми говорили, що структура така вбита, і так все тяжко, там все це виглядає дуже таке все сіре і нещасне, да?
Угу.
То зараз це зовсім по-іншому вже. Ну, хто був на футболі, а я запрошую всіх, хто ще не був, обов'язково як мінімум прийти, хоча б подивитися, да, получається. Тобто дуже багато змін, дійсно шоу, і дітьми займаються, да, там і барабанщиці відкривають, і там шоу, і концерти якісь, тобто ми розігруємо призи різні в перерві, і перед початком матчу розігруємо. Тобто змін дуже багато відбулося. Ну, ви розумієте, якщо у нас останні ігри приходило біля п'яти тисяч чоловік, то це про що якби говорить. Найбільше, найбільше людей це якраз в першій і другій лізі. Ну, і в деякій в прем'єр-лізі стільки людей не приходить, наскільки приходило до нас, наприклад, на останні матчі. Так що,
Ну, одна важлива зміна – це те, що у вас є тепер директор, так, пан Ігор.
да, так, так. І вже, да, він вже давно вже ми його говорили з ним, просили його давно те саме.
Як,
Ну, нарешті вже буде легше. І надіємося, що ще більше змін в кращу сторону буде. Так, да.
якої роботи ви чекаєте від пана Ігора? І, власне, питання до самого Ігора. Чи ви вже от бачите конкретний розвиток команди?
Ну, як сказав Сергій Миколайович, в принципі, ми з ним вже давніше знайомі і давно вже вели розмову про е, призначення мене директором. Ну, так складалися обставини, що я тільки, от як, е, можна сказати, три тижні як прийняв цю посаду. І, в принципі, за три тижні це ще досить короткий період, щоб якісь такі глобальні плани нам складати. Але е, єдина наша мета, ну, хоча Буковина, вона е, скоріше не комерційний, е, так би мовити, проект, це соціальний проект, тому мета в нас одна. Щоб наші діти розвивалися, щоб наші діти після закінчення ДЮСШ вони е, мали куди піти і, і, і в принципі, щоб да, продовжити кар'єру в професійному футболі.
Продовжити кар'єру, так. Футбольну.
Мгм. Яким чином це можна зробити?
Е, Яким чином? В принципі, в нас зараз Сергій Миколайович, напевно, розкаже детальніше, але була вже створена так звана Ю двадцять команда, яка буде являтися таким буфером між дитячим футболом і професійним футболом, де будуть займатися вже ті діти, які кращі серед кращих серед ДЮСШ.
Ну, у нас, я добавлю до цього, просто е, пропадали якраз е, від шістнадцяти до двадцяти років, ну, двадцять років, дев'ятнадцять вже можна грати якби за основний склад команди, якщо ти в цей період десь граєш, десь займаєшся. А в нас так вийшло, що і не тільки в нас, це в багатьох клубах проблема. І ми піднімали це питання, але в деяких клубах дійсно є ці молоді команди, і ними займаються. Да? Вони не закінчують в шістнадцять років, закінчили дитячу спортивну школу і все, до побачення. Грайте хоч на область, де хочете грайте, типу, да? Або шукайте якісь там клуби, які вам будуть займатися. Ну, вони в шістнадцять років не підуть за любу команду навіть в другій лізі грати. Да? Тому е, для цього є на чемпіонати України буде, да, зроблено, ну, вже він не є, але вони є там серед потужних команд, і по грошовому, ну, там нереально по грошам участвувати, дуже, це майже половину бюджету клуба такого, як зараз нашого основного, виходить. І буде зараз з осені вже такий чемпіонат, якби більш дешевший, якби, ну, не серед таких мощних, потужних команд, а будуть по зонам розбито, да, виходить. І ми вже організували з допомогою, ми знайшли спонсора і організатора, це Олега Івановича Кирдея, це от він допоможе разом з нами. Ми будемо, создаємо команду Ю двадцять, де ми якраз будемо підтягувати от молодих хлопців з цим. В цьому напрямку дуже багато вже роботи ведеться. Ми і писали там і в Фейсбуці, і, і на сайті теж писали, що будемо шукати цих дітей під'єднувати для того, щоб ці діти не пропали. Це така стратегія. І надальше, якщо вийде, і будуть фінанси, і допомога, ну, будемо создавати ще Ю вісімнадцять так само. Але в Ю двадцять можуть грати, ви розумієте, і сімнадцять, і шістнадцять, тобто менше можуть, не можуть більше грати, да, виходить.
Угу.
Тобто це буде якби перший резерв Буковини. Да.
І вони будуть мати можливість, вже деякі з деякими з ними буде підписаний контракт з Буковиною, це для того, щоб вони дійсно розуміли, що вони можуть грати за основ, основний склад.
Щоб вони бачили напрямок, щоб вони зна-, бачили, куди рухатися, так?
Так, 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 так.
Так, так.
Да, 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 да.
Пане Ігоре, розкажіть ще трохи про себе, чим ви раніше займалися.
Ну, я раніше працював в основному в комерційних структурах, е, якби то, но, е, я спорт люблю, трошки займався іншим видом спорту, е, займався волейболом. Ну, так склалася доля, що буду освоювати новий вид спорту. Хоча футболом займався на аматорському рівні, е, тобто мені е, знайомі принципи спортивного менеджменту. По, на мою думку, в принципі, е, керівник футбольного клубу має бути перш за все не спортивною людиною, а перш за все менеджером, який буде, е, це господарник, можна сказати, клубу, який має організувати роботу клубу всього-навсього.
Ну і фінанси, да.
І фінанси, да, звичайно, це...
Ну, от, Сергій Миколайович, можете доповнити, так, як ви бачите роботу пана Ігора?
Ну, головна задача – це е, забезпечення, от, основні задачі, от Ігор мене питав, які в мене основні задачі? Ну, це забезпечення фінансової, е, повністю всіх фінансів, да, щоб правильно це забезпечити, розрахувати фінансовий цей бюджет, план, да? Ну і кількість вболівальників, тому що воно напряму зв'язано і з фінансами, і з клубом, тому що всі хочуть бачити і спонсори, да? Ну і плюс гроші, ті, що вболівальники, які приносять, на які може, ну, жити клуб, да, виходить. Тобто у Ігоря стоїть задача організувати, як мінімум, завжди десять тисяч глядачів на стадіоні. Да?
Сергій Миколайович, да.
<laughs> Да. От якщо він з цією задачею
Ні, ну, це
Важке завдання, пане Ігоре.
справиться, да, просте, просте завдання, да.
важке, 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 бо... Ні, ну дивіться, якщо е, дивитися правді в очі, то потрібно просто повернути нашого вболівальника на стадіони. У нас вийшло замкнуте коло. Рекламодавці не хочуть е, розміщати рекламу через те, що приходить на стадіон п'ятсот чоловік. Тобто це для рекламодавців просто невигідне вкладення коштів. Тобто якщо в нас буде е, на кожен матч в середньому хоча б п'ять тисяч, до нас повернуться і рекламодавці, і повернуться всі спонсори, яким буде вигідно співпрацювати з клубом. Тобто це задача для мене номер один, щоб у нас відвідували стадіон, і закликаю всіх принагідно, щоб е, перший матч у нас відбудеться двадцять сьомого березня. Це принциповий матч з е, дуже сильною командою «Скала Стрий». Прошу вас всіх прийти так, за вихід в першу лігу.
З якою ми боремося за вихід в першу лігу.
Так.
Да, вони зна...
Тому прошу всіх прийти на стадіон і підтримати рідну команду.
От ви сказали, дуже сильна команда, суперник, так? А наша Буковина сильна команда?
Ну, на, наразі сильно. Ми навіть грали товариську гру, да, зі Скалою було. Ну, було і їм так треба було, і нам потрібно було з кимось грати, ми грали. Да. Ми зіграли в нічию, але по грі, ну, ми абсолютно нормально відчували себе, перегравали, можна сказати. Але була задача друга – переглянути гравців, бо дуже багато нових гравців було, то ми, відповідно, не було задачі там виграти там, і так далі. Ну, задача виграти буде в чемпіонаті. Да. От тоді ми вже покажемо, наскільки ми сильні чи не сильні, вже буде видно, да, виходить.
Ну і плюс, що це домашній поєдинок, в принципі, і я сподіваюся, що глядачі, з глядачі створять ту атмосферу, яка допоможе команді все-таки здолати цього суперника.
Так. З допомогою наших глядачів ми виграємо обов'язково, да. Да.
І
Ну, я ще добавлю, от, е, останні ми грали на, були на Закарпатті, зараз команда знаходиться на зборах, да, і ми грали там з досить хорошою командою, потужною, з Миколаєвом, да, яка знаходиться в першій лізі, по-моєму, на шостому чи на сьомому, на шостому місці, да, знаходиться.
на шостому, на шостому.
Ми зіграли два матчі. Один з них ми програли два один, хоча по грі, я був на цій грі і дивився, да, тобто досить потужно виступали. І, ну, так, ми не, не забили, у нас було п'ять-шість моментів стопроцентних, забили нам два гола. Два, ми програвали два нуль, потім ми ще один забили і першу гру програли. А вже наступну гру в неділю, цю ми останню, що було, ми грали, виграли чотири три, по ходу матчу програвали два один, а потім по ходу матчу вигравали чотири два, ну і виграли, так і виграли чотири три. Тобто це про що все-таки говорить, про якийсь рівень команди, що ми можемо на рівні змагатися з командою першої ліги, да, досить непоганою командою. По фінансах вона сто процентів набагато <laughs> сильніше нас, да. Це однозначно, да.
Знаю, що повністю склад гравців оновився, так?
Так, так. Я ще...
одинадцять футболістів покинули клуб, так? Але натомість інші прийшли.
Так, так, так. Да. Ну, я одинадцять, щоб ви розуміли, в команді взагалі є двадцять, десь біля двадцяти п'яти, да, футболістів. Це не одинадцять, всі пішли, що одинадцять на полі, всі пішли, щоб правильно розуміли.
Якби всі пішли, то би точно ми б дізналися про цю інформацію вже в газетах і по телебаченню.
Да, то, да, да. В двох словах, да, я поясню, ну, тоді літом, да, якщо пам'ятаєте, я говорив, да, що ми збирали команду за місяць, ми зібрали команду. І ми зібрали дійсно непогану команду, досить непогані гравці були. Але це був короткий період. І ту стратегію, ту тактику, що ми виробили, її потрібно було, ну, можливо, інших гравців. Оце якраз зараз більший час, міжсезоння, більше часу було, да, і ми вже якби сформували, ну, команду. Деякі гравці дійсно, ну, не проходили по тій чи іншій причині, деякі не підходили по тактичним, навіть не то, що вони були погані, чи були, іменно по тактичним якимось завданням не, не, не підходили. Дуже ми хотіли повернути якби своїх, да, гравців, пам'ятаєте, я хотів акцент. Ну, не всіх вдалося, бо деякі...
А чому так важливо для вас саме, щоб були свої гравці?
Ви розумієте, одне діло, коли виходить гравець, ну, скажімо, з Києва, да, там, чи з Дніпропетровська, друга зовсім, коли виходить чернівецький футболіст. Ну, як мінімум, він виходить, він бачить, він його половину знає, його всі знають, не половину, всі знають, да. Він виходить, він зовсім по-іншому буде віддаватися, грати. І він тут, на місці в нас буде. Це наш людина, яка добувається, і він прикладом являється для багатьох нашої школи дітей, да, що дивіться, бачите, наші грають, ми можемо грати, і ви так можете заграти теж в клубі. Ну, це нормальне питання, ну, що дійсно своїх, получається, гравців в першу чергу залучати, тому що віддача зовсім інша, і ми повинні нову плеяду футболістів, тренерів виховувати іменно з нового покоління, получається. Так що тут навіть не обсуждається таке питання. Ну, добавлю, що ми з цих одинадцяти чоловік, що пішли, да, їх дуже багато, їх не буду перечисляти, у нас ефір короткий, да, Це всі знають, тому що на сайті є, можуть зайти і подивитися. Да? І прийшло, десь дванадцять гравців прийшло. З цих дванадцяти, ну, чотири іменно чернівецькі ще прийшли.
Угу.
Хоча з тих, що прийшло, тільки один чернівецький, який закінчив, це Степа Маковійчук. Він закінчив кар'єру, наш капітан, да, тому що він, ну, вирішив так, разом вирішили, тому що трошки важкувато йому виходить, і він, ну, має інші там види на це все, не буду узгоджувати, він сам, напевно, про себе краще потім скаже. Да. Це, а по своїм чернівецьким це прийшов Найко, повернувся з досвідом, да, досить непогано виглядає зараз. Да. І молоді, Бойчук Ігор, півзахисник, Геник Микола, півзахисник, Раца Сергій, теж півзахисник. Це іменно ці чернівецькі, молоді, досить потужні, фізично сильні, хороші хлопці. І ми впевнені, що вони так само цій новій команді заграють. Да. Ну, по крайній мірі, ну, Бойчук і Раца вже забивали в товариських іграх голи, так що думаємо, що буде і в основному, в основних іграх теж будуть забивати. Да.
Тренером задоволені?
Ну, знаєте, я по натурі, особливо керівниками і тренерами, <laughs> я ніколи в житті не задоволений до кінця, тому що я хочу перспективи, я хочу розвитку, я хочу, я бачу отак, отак, отак. Тому що я до кінця ніколи не буду <laughs> задоволений, тому що це нетолерантне питання до мене. Да. Таке я по натурі, да. Ну, в загальному задоволений, да.
Давайте зараз тоді поговоримо про самі квитки, так, і хто може безкоштовно відвідувати матч.
Так. Да. Може, Ігор вже скаже, да?
Ну, давайте я розкажу.
Вже.
Значить, в принципі, в нас цінова політика фактично залишилася без змін. У нас е, квиток звичайний вартує тридцять гривень, так як був. Але ми для того, щоб е, заохотити е, вболівальників завчасно готуватися до матчу, ми пропонуємо їм е, придбати квитки за зниженою ціною. Е, На сайті у нас є розроблена методика продажу електронного квитка. І роздрукувавши цей електронний квиток, вони можуть безперешкодно, не стоявши в черзі, підійти і зайти на територію стадіону. Плюс в суботу також ми даємо за день до матчу, ми робимо також бонусну систему, так мовити, ми теж за заниженою ціною продаємо квиточки для того, щоб розгрузити основні каси на, саме в день матчу.
За день до матчу, за день, за два до матчу, да.
Також у нас є пільгові ціни для таких категорій, як пенсіонери, студенти по ай ді-картках. І безкоштовно, так, так, у них наполовину, тобто по п'ятнадцять гривень буде пільгова ціна.
Для них буде ціна наполовину, да.
Е, значить, є також у нас вже наявні, наявний абонемент на цих шість домашніх матчів, які в нас відбудуться от в весняній, весняній порі.
Він коштує сто п'ятдесят гривень на ці шість матчів, да.
сто п'ятдесят гривень, так.
Угу.
Тобто політика залишається у нас як була. Діти також у нас відвідують матчі, продовжують відвідувати безкоштовно.
Це ми в тому сезоні в кінці вже зробили, виходить, взагалі, що діти до п'ятнадцяти років взагалі заходять безкоштовно.
Так.
Ми їх обілечуємо, робимо окремий вхід і там при вході обілечуємо. Це для того, щоб не було потанини на стадіоні. Ну, щоб просто зайшли і де хочете сідайте. Тобто ми даємо білети, да, в певних місцях. Хто хоче придбати кращі квитки з дітей, там, з батьками, вони йдуть в касу, тоді і купляють, да.
Угу.
На загальних, загальних умовах.
На загальних умовах, да, виходить. Да.
Ну і плюс ми вирішили, що оскільки це соціальний проект, тобто ми також будемо безкоштовно, по крайній мірі до кінця цього сезону, запускати воїнів АТО.
А тут да, так само запускали в прошлому сезоні.
Знаєте ситуацію в державі, тобто ми хочемо, щоб ці люди, які віддають багато за країну, мали можливість також відвідати матчі і подивитися, підтримати команду.
Звичайно, дуже правильно, так.
Я ще лише добавлю, чому, щоб люди розуміли, що каса може пропустити, наші всі шість кас може пропустити за годину до тисячі людей, да? Якщо все потужно будуть робити. А приходить, якщо на матч приходять за п'ятнадцять, за двадцять хвилин або навіть за півгодини ті ж п'ять тисяч людей, що прийдуть, ви розумієте, наскільки будуть черги, ми ніяк не можемо фізично на це вплинути.
Угу.
Тому ми для цього все робимо, що для того, щоб розгрузити каси, щоб не було черги, щоб ті люди, які дійсно не встигають у останній момент прийшли на стадіон і хочуть футбол подивитися, щоб вони не сиділи перший тайм в касі.
Обслужують
Да. От для чого це зроблено, да. Щоб люди розуміли просто. І приходили і завчасно придбали квитки або по онлайну, або в касі, але завчасно. Да.
Ну і важливе і доволі складне питання, як завжди, це фінансування клубу. Міська влада знає, що виділила з бюджету вам кошти, так?
Так, слава Богу, тут в цьому напрямку дійсно підтримка міста, підтримка депутатів міста взагалі одностайно. Те саме, це однозначно. Я вже не так, як я вам тоді на ті, що я там говорю, когось прошу, то далі. Мене вже всі знають, всі розуміють, я вже всі знаю, там, скільки я грошей кошти потратив, який результат є. І тут одностайно всі депутати і міська влада, що можливо, вона для цього робить. Ну, зрозуміло, що воно, напевно, не ті фінанси, якби, да, ну, виділили взагалі, скільки потрібно там на сезон клубу. Да. Цим поки що там я свої кошти дуже багато трачу, там спонсорів, основний партнер нас дуже багато теж допомагає, да, Єврошоп, ще раз повторю, то це капля, вроді би так капля, але хоча б це капля. Дуже хотілося б, щоб нарешті змінилася думка все-таки в області в нас, тому що в нас в області поки що, крім розмов, ну далі, на жаль, нікуди не йде область. Да. І зусиль було, і говорили, щось розказували. Ну, я не хочу далі продовжувати, бо скажу, що я знову критикую. Я не...
Маєте, що обласна влада не підтримує, так? Це маєте на увазі?
Ну, я думаю, що то від влади, від депутатів. Депутати могли це питання підняти, влада могла то питання прислухатись, дійсно підняти, тому що це команда є області, це не є тільки команда міста. Да.
місцеве.
І все перекладати тільки на місто і на мене, це неправильно. Да.
Ну, однозна-, однозначно потрібно що з цим робити. Я вже замучився і не хочу ходити, тому що ті зусиль, скільки я там потратив, да, на це часу, да, ну, не варто того було. Да. Ну, трошки треба мати совість, так, якщо так по-простому, да, говорити. Да.
Як тоді вживають чи навіть функціонують успішно інші сильні команди в Україні?
Ну, от ми зустрічалися і з Миколаєм, з багатьма іншими клубами, да. Дійсно, їм до першу чергу, я не беру великі клуби, Шахтар, у нас немає таких великих монстрів, таких як там, ну, Ахметов, там, Суркіс чи хто там те саме, да. Але навіть і там вони їм все рівно допомагає, в першу чергу влада місцева допомагає. Тобто без влади на нинішній момент ні один клуб, ну, не може функціонувати. На жаль, така економічна обстановка. І це при тому, що багато чого вже зроблено, і ми показували депутатам, група создана для того, щоб об'єднати команду з стадіоном. Вона далі працює, вже в новому складі буде працювати і працює. Да? Тобто, але ми багато грошей самі знаходимо, тому що в центрі міста знаходиться стадіон, і ця структура повинна працювати на клуб і разом з клубом, ну, якусь частину фінансів для себе здобувати. Да? Але основна підтримка все рівно без влади, ну, вона не може. Просто в нинішній ситуації клуб, дитяча футбольна школа не може просто ніяк бути, да. По-простому, да.
Сергій Миколайович, пам'ятаєте, ми на попередньому, на попередній програмі говорили з вами про обслуговування самих вболівальників, так? Що у вас є певні питання до того, як повинні харчуватися вони на стадіоні.
Ну, в цьому напрямку теж велися у нас різні експерименти, різні перемовини ми велися, вели і ведемо, да. Будемо переробляти оце кафе «Старт», воно належить якби, ну, в оренді в клуба, виходить. Просто ми ще вирішуємо юридичні питання, опять же, вкладення тих грошей, бо там досить великі гроші, потужні, треба вкласти в це кафе. Да? Ну, яким чином, в рахунок чого буде, є інвестори, але вони хочуть то забезпечення тих коштів, які, а можливо, сам стадіон або міська влада, да, зможе вкласти, щоб, тому що там дуже вбитий, да? Це перше. Потім ми ще під'єднаємо нових людей, які дійсно зроблять, змінять обстановку з харчуванням. Ну, я думаю, ті підприємці теж, що там зараз є і були, да, теж якби, ну, змінять своє відношення. По крайній мірі, ми хочемо так само узгодити якимось чином договір. У нас там в тому році деякі питання ми вже узгоджували, да, що не може бути відірвано, наприклад, ті ж підприємці, да, там, що харчують, і клуб окремо, і стадіон окремо. Клуб організовує і дуже витрачає багато грошей на організацію матчів, на футбол, на футбольну команду і так далі, тому подібне. Не можуть осторонь стояти просто підприємці, да, там якби цей, вони мають так само в цьому плані щось робити. Не просто сидіти, да, там, цей, там, кращим харчуванням, приймати участь в якомусь плані. А ми відповідаємо за все решта, за організацію матчу, ще й за безпеку матчу, да? А впливу ніякого взагалі з підприємців немає. Ну це трошки абсурд. Ну, ми це питання будемо вирішувати однозначно, ми вже піднімали це питання неодноразово, і тут не буде куди дітися, тому що ну, я поставлю питання ребром, да?
Получає.
Перед містом, перед департаментом економіки, ну це неправильно. І в крайній мірі вони йдуть на зустріч і зміни будуть по-любому. Да.
Ну, я Сергію Миколайовичу добавлю, просто получається абсурдна ситуація. Ми організовуємо матч для того, щоб підприємці заробили.
Ну, привести людей, да.
Ми приводимо людей для того, щоб підприємці заробили. Від цього клуб не має жодного зиску, розумієте?
Угу.
Тобто, ну, це має коли закінчитися, бо, ну, так не буває.
Ну, підприємці, як мінімум, повинні зробити таку якість обслуговування, щоб вони могли обслужити цю велику кількість людей, яку ми запрошуємо. Ну, поки що це з натугами робиться, так скромно сказано.
Зараз хочу почути від вас про умови проживання та харчування футболістів.
Ну, це можна, я можу наговорити, да? <laughs> Неправда, типу, да? Це можна краще запитати у футболістів, напевно, але з мого боку, ну, з нашого боку я можу все рівно затвердити, що ну, проживають вони все рівно, частина тих, що приїжджих мається на увазі, то вони проживають в Черемоші. Перед самою грою так само всі футболісти взагалі проживають в Черемоші. Це поки що ті кращі, ну, ті умови, які є, Черемош забезпечує. Плюс харчуванням теж немає питань. У нас там підприємець кормить, харчує, ми додаємо зараз харчування. Самі хлопці кажуть, що їм не вистачає, чи якісь там моменти є з харчуванням, тут же піднімається питання, ми це вирішуємо. Це якраз то, що вже налажено, то навіть яке не споминаєш, взагалі, це мені ну, дивно чути, да, таке питання, але ну, в принципі для людей просто це ну, просте, важливе питання.
Угу. Це важливо, так.
Да. Тут якраз все нормально забезпечено, да.
Ну, і теж важливе питання щодо зарплати, так і чи є премії.
Ну, наразі, то відповідно ми за рахунок премій, це ж має бути взаємозв'язок, да, і взаєморезультат. Тобто акцент на, якраз на премії відбувається за виграш, за вихід в першу лігу і за кожну гру. Тобто тут питання взагалі по грошам не обсуждається. Тобто партнер і я особисто ці питання закриваємо. Да.
Тож, наскільки я розумію, завдання номер один – це знову вихід в першу лігу.
Так.
Наступні завдання можете мене доповнити?
Ну, вихід в першу лігу, організація самої структури нормально виходить, зміна, так як воно має бути взагалі належним чином. Ну і основне завдання, щоб воно працювало так, щоб навіть без мене воно могло і далі працювати, <laughs> систематизувати, зробити, об'єднати стадіон з клубом разом в одну систему. Це, пам'ятаєте, я вже говорив про це, але це є, в принципі, головною задачею.
Так.
Да.
Ну, важко уявити, як це без вас може функціонувати.
Ну, буде, я ж теж стільки не витримаю. У мене теж є куча фірм, є куча людей, які мене вже запитують, кажуть, слухайте, скажіть, будь ласка, ми займаємося бізнесом, Бо на, наразі половина наших людей займається підготовкою до матчу і футболом займається. Да? Ну, тобто є якась межа цьому всьому, тобто я можу довго стільки, стільки не витримати, тяжко, да, виходить, бути. Тим більше за свої гроші, все самому дуже багато робити своїми людьми. Да? Але думаю, що міська влада, область нарешті, да, от директор вже є новий, і він буде займатися більше, давати інтерв'ю, і більше робити уваги, і потім я йому все передам, і він все сам потягне. <laughs> Да.
Дякую за довіру.
Спасибі, що взяли участь в нашій програмі.
Да.
Нагадаю, Сергій Гринюк, президент футбольно-спортивного клубу «Буковина», також Ігор Наболотний, директор футбольно-спортивного клубу «Буковина», були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.